Трояндові пелюстки в сиропі – це не трояндове варення. Це десерт, який вам захочеться куштувати знову і знову і який може стати для вас справжнім ритуалом. Спочатку зваримо сироп. Для цього доведемо до кипіння воду з цукром і почнемо опускати в наш сироп пелюстки. Всі пропорції дивіться в описі до відео. Вам буде здаватися, що пелюстки не влазять в сироп, влізуть, опускайте їх частинами. В сироп занурилася перша частина пелюсток, додавайте наступну. Таким чином, за пару хвилин всі пелюстки поглине сироп і ви зможете проварити їх на малому вогні хвилин 5. Ось так приблизно вони будуть виглядати через 5 хвилин проварювання, коли вам треба буде додати або лимонний сік, або лимонну кислоту. З останньою будьте обережні, достатньо просто кристаликами кислоти ніби підсолити наші пелюстки. Вони одразу стануть яскравішого кольору, а сироп отримає приємну кислинку. І одразу ж додаємо агар-агар. Це природний загущувач на основі водоростей, який надасть пелюсткам сиропі приємної желеподібної структури. Залишилося проварити ще 5 хвилин на малому вогні трояндові пелюстки з агар-агаром і розкласти їх по чистим баночкам. Стерилізувати банки, якщо не збираєтеся довго зберігати цей смаколик, не потрібно. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте нам вподобайки, пишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатися інші рецепти з трояндових пелюсток. Ми маємо чим поділитися.